Так, реакція Чена-Лема – це відносно новий цікавий метод створення зв'язку карбон-гетероатом через сполучення похідних боронових кислот та нітроген-оксиген нуклеофілів за допомогою мідних каталізаторів. Реакцію в 1997-98 роках досліджували і описали майже одночасно, незалежно один від одного, три хіміка: Домінік Чен, Девід Еванс і Патрік Лем. Не знаю насправді, чому Девіда Еванса не внесли в назву реакції. Ну, можливо, він дійсно в порівнянні з своїми китайськими колегами запізнився з цією реакцією. Але вона зараз має назву Чен-Лем. Першим варіантом реакції була мідь-каталізоване сполучення ароматичних похідних боронових кислот з амінами та фенолами. Пізніше було досліджено, що в цю реакцію так само вступають трифторборати, три алкоксисилани, триалкілстанани, йодонієві солі, похідні чотиривалентного плюмбуму та п'ятивалентного вісмуту. Останні не набули поширення через їх токсичність, але реакції за участю борорганічних та силаноорганічних похідних часто використовуються на практиці органічного синтезу. Далі ми розберемо механізм цієї реакції. На першій стадії каталітичного циклу відбувається координація нуклеофіла до мідного комплексу. Нуклеофіл займає місце одного з ацетатних залишків. От на цьому прикладі у нас в якості нуклеофіла виступає піперидин. Після координації у нас виступає основа, яка депротонує приєднаний нуклеофіл і утворює активну форму сполуки, здатну до взаємодії вже з бороновою похідною. Тут ми можемо гарно бачити, чому саме NH-OH нуклеофіли можуть вступати в цю реакцію. Тому що якщо ми візьмемо третинний амін, наприклад, то у нас утвориться сіль, яку неможливо буде депротонувати і утворити активну форму сполуки для подальшої взаємодії. Далі, <clears throat> під час стадії переметалювання відбувається приєднання арильного залишку до мідного комплексу з відщепленням ацетату борної кислоти. Наступною стадією є окиснення міді до ступеню плюс 3 за допомогою кисню повітря. Саме нестабільність форми міді плюс 3 є рушійною силою для проходження відновного елімінування з утворенням цільового продукту і солі двовалентної міді.
Насправді механізм ще остаточно не вивчений, і нещодавно була запропонована версія механізму, коли окиснення повітрям відбувається після стадії відновного елімінування від мідь плюс 1 до мідь плюс 2. А заряд плюс 3 попередньо мідний комплекс отримує в результаті диспропорціонування. Так, тепер перейдемо до вибору реагентів для реакції. Як нуклеофіли ми можемо використовувати аліфатичні і ароматичні аміни, аміди, сульфаміди, похідні сечовини, так само NH-гетероцикли, спирти і феноли. Далі ми маємо дуже широкий вибір серед розчинників для реакції, ефективність яких зростає від метанолу до дихлорметану або дихлоретану. Реакція Чена-Лема не потребує сильної основи, тому можна використовувати порівняно слабкі основи, наприклад, ортофосфат калія, карбонат калія, піридин або триетиламін. Також цікавим прикладом є використання трифторацетатів міді для сполучення малоактивних субстратів. Якщо ми порівняємо реакцію Чена-Лема з іншими реакціями сполучення, каталізованими паладієм, то побачимо схожість з реакціями Бухвальда-Гартвіга та Сузукі-Міяура. В першому випадку різниця полягає у використанні арилгалогенідів замість похідних боронової кислоти. А в реакції Сузукі взагалі утворюється зв'язок карбон-карбон, на відміну від реакції, яку ми розглядаємо, де утворюється зв'язок карбон-гетероатом. Великою перевагою реакції Чена-Лема є використання дешевих сполук міді в якості каталізатора, на відміну від дорогих органічних сполук паладію. Також ми можемо порівняти з мідь-каталізованою реакцією Ульмана, яку ми тільки що розглядали. Тут різниця полягає у використанні галогенідів і каталіз, ну, іноді це каталіз металічною міддю або і іншими її солями. І тепер розглянемо декілька прикладів таких реакцій. По-перше, це приєднання до NH гетероциклу, до піролу в цьому випадку, використовуючи ацетат міді, піридин як основу в дихлоретані за декілька днів при кімнатній температурі проходить реакція з досить високими виходами приєднання такого арильного залишку. Ще приклади Приєднання фенілу до амідного фрагменту. Тут використовується трохи сильніша основа, як диметиламінопіридин, також при кімнатній температурі і обов'язково аерація розчину. Вот. І ще один приклад. Цікава хемоселективність. Вибираючи потрібні умови, ми можемо проводити приєднання до різних нуклеофілів. Наприклад, якщо ліворуч реакція йде приєднання тільки по сірці, використовуючи каталітичну кількість каталізатору мідного і основи, в цьому випадку біпіридину, при високій температурі. А якщо праворуч реакцію будемо розглядати, то там також ще приєднується по NH гетероциклу. В цьому випадку ми використовуємо значно більшу кількість основи і каталізатора, але умови реакції є м'якішими. Також <clears throat> в цю реакцію досить добре вступають як внутрішньомолекулярні реакції. Якщо в нас в одній молекулі є фрагмент активний до Chan-Lam coupling у, наприклад, там похідна боронової кислоти і нуклеофіл, який здатний утворити порівняно великий цикл, там 5-6 і більше, то, підбираючи потрібні умови, ми можемо зробити внутрішньомолекулярну реакцію. Щодо стереоселективності, якщо ми використовуємо хіральні субстрати, тоді їх стереохімія зберігається, ми можемо утворити необхідні нам ізомери. На жаль, саме асиметричного синтезу я прикладів не знайшов, але я думаю, що використовуючи спеціальні ліганди, можна, в принципі, проводити і асиметричний синтез. На цьому в мене все. Дякую за увагу.
Добре. Є в когось якісь коментарі, зауваження? Немає. Окей. Ну, щодо асиметричного синтезу, тут питання ж досить просте насправді. У нас же ж в більшості випадків немає проблеми хіральності просто.
От, тому що, ну, у нас coupling арил з нуклеофілом, який не створює асиметричного центру, як правило. Там є варіації, коли у нас карбонвмісні нуклеофіли, ну, причому мається на увазі там похідні типу там метиленактивних сполук, то от в таких випадках там щось можливо дійсно, і, мабуть, що щось таке досліджується. Але переважно все-таки у нас не створюється хіральний центр, тому і проблема асиметричного синтезу не існує особливо. От. Щодо цієї реакції, що я помітив, ну, якщо можна презентацію, ти, можливо, трошечки зарано вимкнув, тому що я хотів би так пройтися по слайдам.
Да, я намагався виключити мікрофон і виключив все зараз.
Нічого страшного. Давай зараз пройдемось трошки по слайдам, тому що я так трошечки по кожному щось там, неможливо, не по кожному, але по багатьом дещо згадав би, щоб додати. От, давай, ну так, послайдово будемо рухатися просто. Так, от буквально навіть на першому, тут історія з Ченом Лемом, насправді, по-перше, це всі троє хіміків, це американські хіміки, насправді. От, так, двоє з них мають азіатське походження, але тим не менш, ну, їх родини точніше, але працюють вони всі троє в університетах США. От. А Еванс, ну, насправді, і Еванс серед цієї трійки, це, так би мовити, найбільш визначне ім'я. От. Нещодавно він, до речі, здається, пішов з життя, але, в принципі, такий, ну, майже на Нобелівського лауреата тягнув. От він дуже багато в асиметричному синтезі зробив, і, мабуть, оце його дослідження реакції Чена-Лема, яке було трошки пізніше, дійсно, ну, він не особливо розвивав далі в цьому напрямку цю роботу. А от саме Чен і Лем, вони стали основними, хто в цій реакції зробив найбільше досягнень, ну, от, і найбільше її зробив зусиль для перетворення її на синтетичний метод. От. Ну, далі давай тоді по слайдам. Поїхали. Ну да, таке, до речі, зауваження зовсім не пов'язане з хімією. Обирати темний фон і темне, так би мовити, зображення, воно не дуже для дизайну презентації. <clears throat> Звертайте на такі дрібниці увагу. Тому що, ну так, воно ж видимість різко погіршується. Добре, ну це таке, в принципі, не критично. Поїхали далі. Щодо механізму, ти коментував там, що окиснення потрібне в кінці. От. Ну, насправді, якщо подивитися уважно на стадію відновного елімінування, то в нас же метал повинен змінити свій ступінь окиснення на 2 при відновному елімінуванні, так само, як і при окиснювальному приєднанні. Тут просто немає стадії окиснювального приєднання. Тому після відновного елімінування мідь у нас генерується в ступені окиснення плюс 1. Тому все одно тут дійсно обов'язково потрібно до окиснення її назад в плюс 2, щоб замкнути цей каталітичний цикл. Інша справа, що Дійсно там є механізм більш складний, він, здається, саме наведений у підручнику зараз. В кінці кінців я таки на ньому зупинився, от, який там буквально нещодавно був достатньо детально досліджений, і там якраз дійсно окиснення в кінці, але є ще стадія диспропорціонування міді. От, ну, тут важливо звернути увагу на наявність кисню в цій схемі реакції. Оскільки, наприклад, згадувалось про реакцію Бухвальда-Хартвіга, коли розповідав нам Володимир, то там зверталась увага на те, що цю реакцію бажано ставити в інертній атмосфері. Ну, до речі, якось я тоді на це не звернув уваги, казав Володимир, що в атмосфері азоту, ну, насправді ж, рідко ви зараз знайдете де, ні, ну не рідко, буває досить часто, але все-таки більш поширене використання аргонової інертної атмосфери, ну і вона, зрозуміло, тут для реакції Бухвальда-Хартвіга ніяких недоліків чи переваг немає, ну, тобто просто що більш доступний технічно для нас, наприклад, інертний газ. Так от, для реакції Чена-Лема постановка в інертній атмосфері є не те, що неприпустимою, а помилковою навіть, в принципі. Не те, що не потрібною, а помилковою, тому що дійсно тут обов'язково є доступ повітря, от, а в деяких випадках ще й додатково пробулькують або повітря, або навіть кисень, щоб ця реакція йшла ефективніше. От. Там в перших варіантах вона йшла зі стойхіометричним, не каталітичним використанням міді. От, і тоді мідь плюс 2 у нас до міді плюс 3 не окиснювалась, і елімінування її йшло в мідь 0 відновне. От, і мідь випадала тоді. Ну, в принципі, не дуже зручний метод, але не дуже зручний варіант, але можливий теж. От, ну і, звичайно ж, реакція в такому варіанті є менш ефективна. От. Ну, взагалі, ну, давай, можливо, я ще пройдемось по слайдам, потім я цей коментар в кінці вже скажу. Давай на наступний слайд, якщо можна. Так, по нуклеофілам, здається, все було сказано. Ну, єдине, що пірол, в принципі, не найбільш такий вдалий, мабуть, приклад. Більш поширена ця реакція якраз на азолах іншого типу, ну, на азолах, так би мовити, піразол, імідазол, триазоли і так далі. От, якраз приклад був і наведений на піролі на подальших слайдах, тому може скластися у тих, хто слухає презентацію, що це, в принципі, такий найбільш поширений, найбільш стандартний гетероцикл для цього перетворення, то насправді все-таки не зовсім це буде тоді коректно. От, далі.
Тут нема що додати, добре. Ну да, ці порівняння, отут якраз, мабуть, я цей коментар і скажу. Особливість цієї реакції сполучення у порівнянні зі всіма іншими, по суті справи, це те, що у нас відбувається взаємодія двох нуклеофільних за своєю природою реагентів. От, боронової кислоти, чи пінаколату, чи трифторборату з N-нуклеофілом, як тут наведено, чи іншим способом. Ну, в принципі, ми зараз рухаємося до diversity, реакції двох нуклеофілів для нас це є нормальним. От, але в даному випадку ми досягаємо цього за рахунок того, що ми використовуємо повітря в якості окисника. Ну і фактично це не дозволяє цим двом нуклеофільним партнерам вступити в реакцію. В цьому плані вона сильно відрізняється від і Бухвальда-Хартвіга, і Ульмана, і всіх інших перетворень, які були задані до цього. От. І це фактично дозволяє розширити межі застосування реакції за рахунок того, що ми принципово змінюємо фактично механізм, ну і принципово змінюємо коло субстратів, яке використовується. Ну, на сьогодні, мабуть, що вводилося в реакцію Чена-Лема як нуклеофільна компонента, ну, мабуть, десятки два можна знайти різних. От, як правило, на ароматичних похідних, але роботи там останніх десятиліть – це перехід до циклопропільних, до СП3 збагачених, до метилборонової кислоти спочатку, а тепер уже і бензильного типу. Ще поки що мало прикладів таких, але вже з'являються от, потроху. Ну, в принципі, тобто реакція явно зайняла теж таке вже місце як метод каплінгу. Ну, от чомусь її дійсно іноді називають варіацією реакції Ульмана, і з попередніх, здається, Віталій це теж це використовував. Хоча, ну, мені вона здається все-таки достатньо сильно відмінною. Спільна тут тільки мідь, та й то, по суті справи, відмінність і в самій міді досить велика, оскільки в нас працює то не одновалентна мідь, як в реакції Ульмана, а саме двовалентна, от, є каталітично активною частинкою. Тобто, дійсно, відмінностей дуже багато, як бачите. Ну, здається, це в мене було все. Якщо можна вже до кінця, тоді догортай презентацію. Так, тут нічого не було в мене теж. Окей, про регіоселективність теж досить цікаві моменти, але, мабуть, що це все, що я хотів додати тоді. Добре.